Доброго дня. Володимир пише: у нас на класиці Кіровоградська область по одній тонні з гектара відказуємося від кукурудзи, від оранки. Колега, не повірите, я цю вже кажу, вже, напевно, другий рік, що нічого вам сіяти ту кукурудзу взагалі на півдні. Нижче Черкас вже, ну, бачите, є проблеми. І не кажу, що всюди, але є проблема. Мається на увазі, кукурудзу то можемо отримати. Одну, дві, три тони, 4 тони, 5 тонн з гектара — це не в кожного зіграє економіка, розумієте? Я хочу вам розповісти про ту історію, що якщо у вас немає опадів в липні і серпні, як правило, статистично, то задумайтесь взагалі, що вам треба сіяти: пізні ярі культури чи ранні ярі культури, або озимі культури, які закінчують вегетацію до червня місяця. В вашій зоні, Кіровоградська область, я бачу все, що рано закінчує вегетацію, там до червня, липня місяця, це все ваші культури. Відмовляйтеся від всіх культур, які закінчують вегетацію в другій половині, як правило, або зменшуйте їх площу, тому що чим більше буде ваша площа, тим більше у вас можуть бути ризики. Моє бачення, історія дуже проста, що ви зменшуєте, взагалі викидаєте кукурудзу з сівозміни, сою, не дай Боже, теж це не ваша культура, як на мене. Та переконаний, що то не ваша культура. І сіяти те, що формує урожай до там липня місяця. Оце все ваші культури. На рахунок оранка, не оранка, колеги, для кожної зони своя історія. Хочете оранка, в деяких на півдні і оранка ліпше показує, розумієте? В деяких на півдні і оранка ніколи нічого не покаже, розумієте? Тут же не питання в оранці, тут питання відсутності опадів продуктивних в критичні періоди формування врожаю саме цієї культури, кукурузи, соняшника, сої. От чому питання. Не те, що ви там поганий агроном чи хороший агроном, чи оранка хороша, чи є погана. Вона треба, це інструмент, розумієте? Це як у лікаря на столі лежать купа інструментів, він використовує ті, які потрібні. Ми теж не все оремо. У нас є тайгера, ми тайгеруємо. Тут в США, наприклад, де я зараз знаходжусь, то теж оранки немає, але у них є глибоке рихлення, у них є щось аналог тайгерування, еколотайгери кейсовські є, і вони довбають землю, дуже багато довбають. Є наутільщики, але і серед наутільщиків є ті, що довбають землю. І не треба розповідати, що оранка — це там якась смертельна історія. Побачимо ще, що оранка. Наприклад, ріпак у мене найкраще виходить тільки по оранці. Отака історія. Це просто інструмент. Це не ваш ворог, не ваш друг, розумієте? Це просто ваш технологічний інструмент. Так що запрошую до співпраці, бажаю вам успіхів, але, на мій погляд, відмовляйтеся від цих культур, які у вас є пізні, тому що пізні ярі — це не ваша історія. Так, можливо, будуть якісь роки більш продуктивні, що будуть більше опадів випадати, але на даний час ми бачимо, що треба, щоб накопичилось, хоча б відновилася кількість вологи в метровому шарі ґрунту, ту, що за 2 роки вже у вас висохла.
І приймати рішення навесні, треба там вам кукурудза чи не треба. Треба тих 3-4 тони, чи можливо отримати 3-4 тони того самого гороха, якщо складуться погодні умови. До речі, у нас є насіння гороху, так що запрошуємо до співпраці, тому що це точно працює. В Дніпропетровській області в цьому році ми в одного фермера, я йому порекомендував відмовитись від кукурудзи. Людина вдячна, тому що в липні вона була красива кукурудза у сусідів, каже, та треба лише посіяти. А потім в серпні зрозумів, що він правильно зробив, що прислухався до нашого бачення. Так що тримайтеся, колеги. Клімат змінюється і треба під цей клімат вибирати культури, які нам потрібні з вами. Так що тримайтеся, успіхів вам.